Виконуємо номер 126 із підручника «Геометрія 7» та 9.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть градусну міру кожного з кутів, які утворилися при перетині двох прямих, якщо: завдання перше. Сума двох з них дорівнює 16 градусів. Друге. 3 із 4 кутів рівні між собою. Приступаємо до виконання. При перетині двох прямих утворюються 4 кути. Два з них вертикальні і дві пари кутів також суміжних. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. В умові не сказано, сума яких двох кутів 16, але якщо сума суміжних кутів 180 градусів, то у нас в умові 16 градусів – це сума двох вертикальних кутів. За властивістю вертикальних кутів ми знаємо, що вертикальні кути рівні, тому знайдемо кожен наших вертикальних кутів. Перше завдання: поділимо 16, поділимо на 2. Отримаємо 8 градусів, це 2 кути вертикальні. Ну, тепер знайдемо суміжні до них кути. Це перше завдання. Сума суміжних кутів 180 градусів, отже, від 180 віднімаємо 8 градусів, отримаємо 172 градуси. Інші два кути. І записуємо відповідь. 8 градусів, 172 градуси, 8 градусів і 172 градуси. І тепер завдання друге. 3 із 4 кутів рівні між собою. Якщо 3 із 4 кутів рівні між собою, то серед них є пара суміжних кутів, які ж також рівні між собою. Знайдемо градусну міру кожного з двох суміжних кутів. Сума суміжних кутів 180 градусів, ділимо на 2, отримаємо 90 градусів. Це ми знайшли градусна міра кожного із суміжних кутів.
Отже, 3 з 4 кутів по 90 градусів, тоді і четвертий кут також 90 градусів. Отже, 3 з 4 кутів по 90 градусів, тоді і четвертий кут також 90 градусів. І записуємо відповідь. 90 градусів, 90 градусів, 90 градусів і 90 градусів. Номер 126 із підручника «Геометрія 7» та 9.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.